Ну, то я ж, ми ж, ми ще не розказували, напевно, да, як ми придумали.
Та я ще сам не поняв, як ми придумали.
Ось тут, типу.
<laughs> Треба ще самому розібратися.
А тут була стіна, і тут ще один коридор йде. Нафіг тут два коридори.
Єма, ви таке ще бачили? Ну де ви таке побачите, як не в Battle Bilders? Ви глядіть, варан взяв курку в рот, а на курці сидить зомбі.
Це таке закривати треба в зоопарк.
<laughs> Реально. Щось там ніченькою темною. Щось там. Та ви ж знаєте цю пісню, що ви той вот.
Ні.
<laughs> Не той вот.
Та ні, не шарю.
Що це?
Ого.
А. Ходи сюди. Глядай.
Він часом не взривається.
Хе-хе-хе. Все, хватить.
Ну, коротше, воно якось так має працювати, але не працює до кінця.
Хватить.
Я ці штуки поставлю.
Це просто рай для зайчика. Для кролика.
Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами Al_s_ik та Discipo, і ми продовжуємо виживати у нашому летсплеї Battle Bilders. Ну що ж, у цьому епізоді ми будемо будувати кухню! <laughs> Нарешті!
Нарешті!
І так, дивіться.
Вже другий раз виходить.
Ну, по факту, по факту.
Але тепер кінцево, та?
Та, але це вже така там.
Забабахаємо.
От дивіться, ось цей кубик, коротше, ось цей, що ви бачите зверху. Оцей кубик, це, напевно, буде кухня. Ось цей от приблизно. Але, можливо, ми трошки продовжимо сюди. Ось тут. Ну, коротше, ось ця от ділянка, це буде кухня. Зараз почнемо робити, подивимося, як це буде виглядати. І будемо різати стіни. Угу. Це що?
То та, пропоную глянути, скільки у нас блоків.
Ага. Ага. Скільки нас блоків?
Ага.
Що це означає?
Угу. Коротше, що я виходить, стою і ламаю блоки по колу.
Чекай. Що це означає? Стоїш і ламаєш блоки.
А отак. Я отак ставлю блоки, і так ламаю.
Перше, потрібно генплан продумати, якийсь, я не знаю, проект зробити, як тут, а що тут, а куди це?
Чик-чик-чик-чик-чик.
Куди, як, куди?
Виходить початок, і цей весь квадратик до кінця, до осюди. До ось цієї стіни. Ось сюди. Це все ми маємо зробити.
І повністю туди рівно?
Там.
І оцей коридор?
Там.
І оця і що це?
Ну, якраз.
І оцю штуку?
Ні, оця зліва кімната ні вже. Все. До ось цього.
Ага.
Це все ми маємо зробити.
Ну і бажано, напевно, все-таки цю стіну, це ж буде та кімната.
Ага.
Це, типу, все буде, але тут коридори, тут кухня, і там кухня, типу, вниз переходить. Ну, то я ж, ми ж, ми ще не розказували, напевно, да, як ми придумали?
Угу. Та я ще сам не поняв, як ми придумали.
Ось тут, типу, дивися, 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 дивися.
<laughs> Треба ще самому розібрати. Ну, дивись, вверху ось тут буде ж продовження, правда?
Ось тут є.
Ось тако. Гляди. Оце я ламаю все. Ось тако вот. Щоб тут було продовження звідси, щоб можна було тако йти.
Я не знаю, ти можеш та вхід можеш зробити, типу, на кухню. І ось тут, бачиш, десь це буде тунель, ось, ну не знаю, де точно він буде, так, щоб воно було красиво. А от звідси, ой, о, тут не буде тунель. Він має бути, значить, в центрі, щоб воно було, типу, як перехід кімнат. Бачиш? Тут кінець кімнати, а тут якраз початок наступної.
Зараз, зараз я ще трошки не поняв. Зараз.
Цих 9 блоків може бути тільки перехід.
Секунду, секунду.
Оце кухня зверху, і отам внизу теж кухня. Оце все. Ми можемо збільшити чуть-чуть трохи, звичайно, але загалом якось так. А, воно забивається плавленим. Ну ладно, хоч щось. Так, на тобі ще блоки.
Тунь-тунь, тунь-тунь, тунь-тунь.
Так, я би зразу якийсь сундук поставив.
Тунь.
Ага, давай шалкер. Тут шалкер мусор.
Ну тут же ж багато є якихось віддільних стін, бачиш? Ну, сама кухня, вона же ж велика, якась, бачиш, з коридорами.
Ну.
Можна зробити, наприклад, там якась, там щось з рибаком зв'язано, там щось з тим зв'язано.
А де кухня? Ти у кухні ж це оце от все. Чи ти де кажеш кухня?
Ну, а добре, а оце що?
Це кухня.
Це коридор. Це що?
Так.
Ага, чекай. Ага, а це що?
Коридор. А це вже інше щось кімнати будуть.
Ага, закрили, окей. Ага, добренько.
Так, коротше, мені надоїло це ламати, бо сам будеш це ламати собі ще.
Хм. А як... А, не, чекай, ну, чекай, ну, якщо це сюди. Це сюди.
Ай, на що я це робив? Полірований базальт, цей колона з базальту робиться з звичайного базальту. Бра. Ну ладно.
Тобто, ну, бро, треба то, що ти до того, як ставиш, так?
Та. То як я ламаю.
Ай, профі.
Тримай.
Хе-хе.
Оп, оп, оп. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Професіональ.
Ого.
А є стіна?
Маленько. Є стіна, але й треба взяти.
Окей, теж потім.
Я надіюсь, принаймні, на це, що це так. Зараз гляну.
Хе-хе-хе. Надійся. Так, тут
Ух, єма, оце я тобі зачарував.
за... Ну, непогано.
Вау. А ти незеритове собі зробиш?
Тільки.
Зробити незеритове ще з нього?
Щоб я не міг використовувати, а класно, добре. <laughs>
А, незеритове це building 20, в тебе який building?
18.
Поняв.
Ну.
Окей, тоді.
Це продовження стіни, знаєш, як магматичні оця ми ходили. <laughs>
А що не зразу?
Ну, от тобі чесно сказати, от чесно.
Продовження стіни? Ні, я не поняв.
Я просто забув.
Так.
<laughs> І такий, ну, забудував.
Ага, добре.
Так, от це, наприклад, поки що. Тут закопаємо. А тут можна, в принципі, щось придумати, продовжити. Ще не знаю, що, але.
Ти типу ламаєш і не замінюєш один до одного, бо я прям поки що один до одного все ставлю. Типу, якщо тут от дерево було, то я ставлю прямо цю штуку. Завжди.
Угу. <laughs>
Поняв. Так, давай зрозуміємо, що ми тут робимо. Бо я зараз один до одного відновлю, а може тут так не треба. Бо дивись, тут виходить дуже дивно.
Що?
Тут виходить, бачиш, коридор іде, отут. А тут була стіна, і тут ще один коридор іде. Нафіг тут два коридори.
О, що це таке?
Якась туфта. Це вихід назовні.
Тут такий у нас буде вихід назовні, так?
Це вхід в наш домик.
Ага, прикольно. <laughs>
Ну так ти тут щось придумаєш.
Ну так.
A few moments later.
Нормально. <laughs> І так, це.
Так. Та мені підходить все, ти ж знаєш. Окей, тоді виходить, що? Це коридор, правильно? Це коридор, тут буде коридор туди. Це виходить, закривається кімната, кухня. Тут що? Я так і не розумію. Це досі кухня? Це ж типа, нащо?
Ну, це типа, картина, столики, рамки, щось красиво, тут вигляд, типа.
А, я понял, типа там, де обідати, та? Окей, добре.
Ну, щось типа.
Нехай.
Ні, ну можна щось зробити, щоб тут ще ну, щось стояло, бо нащо робити пусту, де нічого не буде. Ну, а що, чекай, а що це таке?
Я так розумію, отут, типу, тут отак.
Отут вже що? Тут нема, тут теж нема.
Тут.
Ну то все потолок, тут два слої треба ламати.
Та, все зламаю зараз. Я просто побачу, я роблю, типу, ніби воно перетворюється по чуть-чуть, а не десь зсередини. Не знаю, де ти там вікна будеш устроювати, тому я просто всюди будую стіни, де можу.
Я просто будую, а ти потім прийдеш, щось там подивишся, що хочеш поміняєш.
Ось так. Тобі підходить.
Нормально.
Прекрасно.
Мені потім лень буде щось міняти, тому як буде, так буде.
Це сумно, бо тут говно собаче.
Та чого? Чому ти в себе не віриш? Вір в себе. Це має бути, все буде ідеально.
Це реальність.
Це буде супер-пупер. Уля-ля.
А тобі колону посередині.
О, яка красота.
<laughs>
Я краще і уявити не можу.
А як же? <laughs> Ого, навіть синхронно з цим.
Капець, одного не хватило. Я в шоці. Я в шоці. Йду крафт.
Я в шоці. Прийшов до першого сундука, до першого верстака, якого знаю, і його нема. Ти уявляєш? Аж заплакати захотілося.
Нічого собі, верстака прям нема.
Прям верстак пропав.
Ну скажи, про який ти говориш.
А огляди. Біжу от сюди, прям біг, бо знаю конкретний верстак, він пропав.
Ніфіга собі, реально.
І він просто пропав.
Немає його. Я не знаю, що сталося з ним.
Я в шоці.
Цікаво ж.
Знаєш, отак все плануєш, плануєш, опана! <laughs>
Та-да, дивовижно.
Дивина та й годі.
Цікаво, що з ним сталося. Та чи от я зараз, наприклад, хочу до тебе дойти. Який найкоротший шлях? Його просто нема. Я просто нема найкоротшого шляху. Я маю оббігати кругом. Я в афі.
Гляди.
І тут закрито тепер все. Вау. Де ти там ще раз є?
На низу.
Де коїться? А ти тепер вже на низу.
Хіба це не найкоротший шлях?
Клас.
Вот, чик-чик.
Так да, але тут.
Стоп, а що тут?
Куда?
А що тут нема шляху? Ну, сюди, отако.
Ну. <laughs>
Я думаю, тут буде, типу, ось таку вот якось, типу, отаку вот.
О, ну, роби якось так, от це якось так роби. Чекай, він буде прямо на впадінні. А, взагалі стіни не буде. Що ж, я тоді оце не дороблю. Нащо це дороблювати, якщо воно, типа, не чіпається поки що кімната, то ж що кухня. Ми ж зараз кухню робимо.
Угу. Та, став просто стіну став, та все.
Лише отак стіну просто красиво.
Та, за тобою біжить там.
<laughs> Давай. Він взяв курку в рот. Він взяв курку в рот. А на курці сидить зомбі. <laughs> Він носить курку з зомбі раз.
Йоперс. Єма, ви таке ще бачили? Ну де ви таке побачите, як не в Battle Builders? Ви глядіть, варан взяв курку в рот, а на курці сидить зомбі.
Це таке закривати треба в зоопарк.
<laughs> Реально. Давай ярликом їх позначимо і закриємо.
Що ж. Та вони вмруть на момент. Що ж.
Гляди, получився один коридор.
Ну все, так, прекрасно. І тоді.
<laughs> До речі, дивися, я ще отут зробив цю штуку, щоб якщо щось з коридору, зразу можна було сюди попасти.
Та, і він офігенний. І отут ще поможе мені. Та, прикольний варіант, прикольний.
Якось потім щось придумається. Мені щось дивне з диркою цією. Я щось би придумати. Знаю. Я не розумію.
Давай, слухаю варіант.
Щось.
Ну, теж шлях якийсь зручний. І це зручний шлях, тому що воно по центру, і ти, типу, в будь-який момент можеш спригнути, і воно прям.
Ну є щось в цьому, є щось в цьому. Просто дивись, якщо ми тут забуду... А, чекай, тут не буде, напевно.
Ти можеш вальнути цю стіну.
Просто це, бачиш, це... Що?
Ти оцю стіну можеш вальнути, вона тоді буде прям центрована. Бо так вона виглядає, ніби, ну, оце, ніби отут щось неправильно. А так, якщо вальнути стіну, то теоретично вона буде, типу, прям в центрі, і вона не буде так виділятися на очі.
Типа, ось тут?
Як тобі так?
Зараз.
Ні, типу, вона буде тут, але тепер вона не виглядає.
Ось тако?
Ні, вообще без стіни.
Ось тако, типа, по центру.
Вообще без стіни, типу.
А.
Бачиш, ти, типу, не відчуваєш її так сильно тепер, бо вона не прикріплена до стіни, а стоїть десь в центрі.
Можна її ще посунути, якщо це, але ну тут просто прикольно, що вона прям на куті.
Ми можемо зробити оцей весь кут просто тако?
Це ж не воно.
Це все заставити? Це ж не будуть такі прям використовувані предмети.
Так.
Просто презентабельні. І ми можемо якраз сюди їх поставити для того, щоб, для того, щоб нам не потрібно було обходити цю дирку і сюди щось зробити з ними.
Окей. Ну то я так і. Я так.
А сюди поставити.
Так що тут обходити сильно дирку? Come on, то тут все ось, ідеально, тут все. Come on, яку обходити дирку? Ти так говориш, ніби ти, бляха, не можеш випрыгнути два блоки.
Ну та. <laughs>
Так їх має бути багато, якщо ми всю їжу хочемо сюди додати. Ми ж багато. О, дивись, наприклад, отут, в монстрах, пам'ятаєш? Ми тут монстрів додавали. Ми просто на ці блоки не маємо так бачити. А тут як кухня буде, то буде красивіше в тому плані, що, ну, типа, кухня, і тут зразу столик, і все їсти. А то, що склад тут бачите, то він якраз знизу, як тут склад, бачите, тут продовження ніби складу з їжею.
Угу. Та. Та. Та, я теж так думаю.
Так що це дуже, дуже непогано, думаю.
Та. Тоже варіант.
Давай рахувати, скільки тут треба буде цей. Значить, що, листаємо з Майнкрафту саме, звичайно. Це буде довго, чувствую, зараз ми це рахуватимемо.
Все, що їжа, та? Ой. Все, що їжа.
Угу. Що ж, четверта сторінка. До четвертої сторінки я нічого взагалі не бачу, що їсть. Тільки я не знаю, як з кінця записати.
Але я шукаю тільки де знайдеться оця от їжа, типа. Це м'яско. Якщо щось є, де нема м'яска, то я.
Та, так само. Я не знаю, ну, типу, якщо блок можна їсти, і там не пише, що його можна їсти, ну то come on, як це цей. От, наприклад, є їжа, знаєш, оце з динозаврів. Ми її не можемо їсти, але це, типа, їжа, м'ясо. Але ми її не можемо їсти, то вона не буде в цих штуках. Вона буде, типу, десь окремо стояти, напевно, в цьому сундуку чи щось такому. Ну, такі штуки ми не вгадаємо з інших модів. Якщо б ми там не були, ми навіть би не знайшли би того.
Ну, я, типа, візьму. О, єма, кріпер тут. А що він тут робить? А як він так тут?
Якось так.
Не вибухай, я відійшов, не вибухай, будь ласка. Не вибухай, не вибухай. А з білого цементу нічого не робиться.
А, ти не знаєш, як працює бетон? Ну, як цемент перетвориться в бетон?
Ну, мочити його.
Угу.
Йо, і мені кожен так робити?
Угу.
Y.
Четверта сторінка, третя, четверта сторінка.
Все. Сиджу і думаю, що таке Y. Так, 4 сторінки.
Це Р, А, І.
Четверта сторінки.
Четверта, третя, четверта. Там бачиш, типу, от якраз ці кухонні стійки різні.
Угу.
Є з дерева, звичайно, якщо можемо стиль з дерева, а є з усього якраз бетону, якого я тобі казав робити. І тут бачиш, і мийки є, і стійки є, і
Угу. Угу.
ну, коротше, і холодильник. <laughs> Тоді вже можна інгредієнти взяти, насправді, всі штуки наставити.
І нам...
Типа, знаєш, там є пекти піцу, наприклад, тут інгредієнти всякі. Я думаю, так буде краще тоді вже.
А, та, от таке можна.
Тоді окей, я тоді все знизу ставлю, да?
Інгредієнти, я думаю, можна поставити.
Окей, ладно.
<clears throat> Наверху можна поставити яйця, наприклад, отаких штук, знаєш, або тортик навіть.
Значить, так, всі. Та, я розумію, всякі інгредієнти, та.
Тортик теж підходить. А що ще можна написати?
Який сундук.
Бо там щось дуже мало.
Це.
Дуже багато чого не бачив.
Що є від Builders, вроді?
Бо там взагалі тільки три різних штуки і все.
Builders. Собачка B, Y, I, L. Але там немає прям кухонної штуки. І є що то, що ти цей, то, що ти в сундуку маєш. Це прям, ну, кухонний мод.
Блок кварцу, блок вугілля. О, блок вугілля просто, ніфіга собі. Але в мене нема чорного бетону, тому блок вугілля. <laughs>
Да, це як інгредієнт виходить. Суші.
Є позолочена дубова рибна табличка.
Так.
Прям ще крутіше, типу.
Угу.
Типу, воно воще не квадратна, а така. Вау.
75 years later.
Тоді ж і медузу треба додати. 8, 9. Раз, два, три, 6, 7, 8, 9. І 3 слота лишаються. Це натураліст? Ні, це як це?
А я тільки но почав.
Ні, то де? Я ще кусочок зробив, що? Тільки 3 моди.
Я тільки но зібрався щось зробити от зараз.
<laughs> А, найс. Я так поняв, ми ніченькою темною.
<laughs>
Ходить темний лис.
Чекай, як там було? Щось там ніченькою темною. Щось там.
Щось там?
Та ти ж знаєш цю пісню.
Прийди до бережка?
Ні, щось там прийду.
Не грибу.
Прийду до тебе, милая, ніченькою темною. До тебе пригорну, чи що там, до тебе, щось там. Та ви ж знаєте цю пісню, що ви той вот.
Ні, не.
<laughs> Не той вот.
Та ні, не шарю, реально не шарю.
Та як?
Вибачайте.
Я вам зараз включу цю пісню. Секунду, чекайте.
Ні, так я чув цю пісню, але щоб знати співати, то ні.
Я вам...
Чути це одне діло, ну знати співати, то без поняття. А, там ще один є ж мод. Ти ще щось складав був.
А, ну тут немає їжі. Окей. Ну, ендермен <laughs> в хаті в нас. <laughs> Що може бути краще?
<laughs>
Тупо стоїть блок, тримає.
Мгм.
Добре, що не верстак. <laughs> Може, то він взяв твій верстак. <laughs> Бо я твій верстак не чіпав.
Мгм.
Не знаю, що це сталося.
Мгм. Що це?
Ого.
А. Ходи сюди. Гляди.
Він часом не взривається. Добре.
Зомбі в бочці.
Надіємося, що ні.
<laughs> Надіємося, що ні.
Ой-ой-ой-ой.
А дай мені щось, дай мені сире м'ясо. Наприклад, якесь.
Тут є кільце, яке дає квапливість. І нічне бачення. Ти що, рофл?
400, 400.
Я хочу це. Blubber, Animal Fat. Fat, точніше. Animal Fat, а Blubber це щось скрафтиться по любасу. Ого, його можна їсти. Але він і палити його можна. І в Animal Fat він перетвориться. Що таке Blubber? Кого не бачу? У нас таке є? У нас каналі нема, ну ладно. Потім є Raw Beer. Потім є смажений bear. Ой, забагато трошки я набрав. Прикольно, може просто кварц. Чик-чик. <gasps> Воно забрало все, що я назбирував. Капець. Сумно. Це типу, ти туди накидаєш інгредієнти. Вау. Ти, типу, маєш кусочки якісь там інгредієнтів. Давай піцу, наприклад, або морква. Чик. Я до моркву запхнув.
А як ти запхав?
Бачиш?
Ти кинув просто?
Правою клавішею. Ні, правою клавішею.
А, чекай.
Та що ти піцу робиш з шкури?
Але.
Випхай шкуру, фу.
Ага.
Фу. Та фу!
Ага. Ага.
Морква. Давай ще щось додамо. Моркву.
Морква. <laughs>
А, ну. Да.
Ну, нормально.
Морква. Морква. Ні, не працює, коротше. Ну ладно. Жаль. Прикро.
Хе-хе-хе. Все, хватить.
Ну, коротше, воно якось так має працювати, але не працює до кінця.
Хватить.
Ці штуки поставимо.
Це просто рай для зайчика. Для кролика.
Ти настільки багато моркви настав, що вона мені вже навіть не відображається.
А, ну ти не бачиш всю моркву, яка вся є тут?
Це жорстко. Ні, ні. Я нажимаю, хочу щось поставити і бачу тільки тоді моркву.
А.
Отут, наприклад, моркву не бачу, отут.
Ну вона є всюди, де тільки можна.
Тут.
Прям всюди-всюди.
Поняв. Ось тут нема, до речі. Ось тут нема моркви.
Всюди, всюди є. Всюди, всюди, де тільки можна.
Ну, ось тут нема.
Окей.
Ось тут точно нема. Прям, я прям можу зайти і побачити. <laughs> Та добре, добре, все, я повірю тобі.
Вона. А чуєш, а я зайшов, і вона пропала.
Не знаю.
Добре, у мене є. Все вже поскладено. По ідеї. Все, шедевр. Просто.
Я теж близько до цього.
Біленька така. Біленька получилася.
Кайф, просто беру і все засосується. Белісімо. Мене там компостер дратує. Можна сюди.
Угу.
Якось так, щоб, типу. О. <laughs> Нормально.
Нормально.
І так можна клікати.
<laughs>
Окей.
Так, треба тепер оце ще перенести.
Нічого собі, ми прийшли до чогось.
Перенести оці всі штуки.
Скільки дерев всяких прикольно було теж це якось. Це чудо. Хоча, яка різниця. Просто щоб розуміти, от це, наприклад, що це за мод Burning House, а це Region Unexplored, а це Biome Plenty, а оце Region Explored, <laughs> а оце це Minecraft, а це Region Unexplored, а це Biome Plenty. Воно просто в переміжку все. Ух, так це моцно.
Треба йти прощатись.
Ух, офігенна серія.
Тобі сподобалось будувати?
Мені сподобалось все, що у нас тепер все з їжею ще є. Я хочу зробити такий склад, що я нажимаю все, і в мене все забирається. <laughs> Навіть броня.
Все просто в любій точці хати.
То да. То, що воно не має меж, це прям офігенно.
Ну.
Ти просто ти коли прокачайся, прошу тебе, 26 level, то не так далеко, що тобі.
Не так далеко, та ти що жартуєш, то там треба інтелект і магію. Так?
Магія яка?
А що там треба? Інтелект і ще щось.
Ну, яка магія? Та магія там вже нічого.
У мене 24.
Інтелект 20. Ні, чекай. Інтелект 26, ну. І building 20.
О. О-ла-ла. Ще далеко. Ще далеко.
Ну.
Насправді, не так близько.
Що ми далі будемо робити, до речі?
Ну, там ще багато кімнаток є.
Чи не загадуємо наперед?
<laughs>
<laughs>
Ну, щось буде інтересно, але ми нічого не будемо вам обіцяти. Може бути таке, що ми зараз завершимо і такі: хо, йдемо в ліс ламати нові дерева.
Зручно.
<laughs> Я вам говорю, то повний рандом тут відбувається.
Ну да, це зручно. Це зручно так.
<laughs> Та-та-та. Ну що ж.
І вам буде цікаво, що ж там буде далі.
Та-та-та, напевно, якийсь чисто рандомчик. Виходить нова серія від аду до енду, від дерев до динозаврів. Як це відбувається?
О, так.
Каже, повний рандом. Ну що ж, ми завершили кухню і на цьому ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Бая.
Пока-пока. Ще попереду багато. Цілий, цілий дім. О, тут ще раз оцей пішов.
Та там ще дерево.
Гляни.
Де?
Що ти продаєш?
А.
Бананові шкірки. Угу.
Нічого собі.
Світло-сірий барвник. Чекай, реально, давай купимо. Я не жартую, де ті наші смарагди? Блок вогняного корала, вау. Та най буде. Маховий блок. Та давай все купимо. Чо ні? Коротше, все купив. Все, що можна.